Вас вітає телеканал Вінниччина. У черговому випуску новин поговоримо про таке. двадцять шість аварій за участі підлітків, двадцять травмованих, одна дитина загинула. Наслідки водіння мотоциклів неповнолітніми. Понад пів тисячі вінничан вийшли на мирний протест проти ухваленого закону номер дванадцять чотириста чотирнадцять. В Україні запрацювала державна програма для підтримки В П О – субсидія на оренду житла. Мирні протести проти законопроєкту номер дванадцять чотириста чотирнадцять, які проходять по усій країні, підтримали і у Вінниці. Йдеться про зміни до законодавства, які, на думку протестувальників, можуть знищити незалежність НАБУ і САП. У нашій громаді на акцію вийшли понад півтисячі активістів. Ганьба! Корупція вбиває, скасуйте закон дванадцять чотириста чотирнадцять. З такими гаслами двадцять третього липня ввечері вінничани знову вийшли на мирну акцію протесту проти ухваленого Верховною Радою законопроєкту номер дванадцять чотириста чотирнадцять. Учасники акції вважають, що окремі пункти підривають незалежність антикорупційних органів НАБУ та САП, адже фактично підпорядковують їх генпрокурору. На вулиці Соборній зібралось понад півтисячі людей, які вимагають скасування цього закону.
Сьогоднішня наша мета трохи відрізняється від вчорашньої. Сьогодні це скасування закону вже, а не законопроекту, який підписав вчора президент України. Наразі ми очікуємо якраз якихось конкретних рішень, а не лише орієнтовних термінів і орієнтовних якихось абстрактних заяв, які стосуються законопроекту.
Це вже другий день таких протестів. Активісти виходять на мітинги практично в кожному місті України.
Спостерігала за ситуацією і в інших містах, бачила, як люди небайдужі об'єднувалися, мобілізовувалися і виходили, власне, за свої свободи, за такий глобальний курс у Європейський Союз, який зараз, на жаль, трошки ми звернули ніби з нього.
Президент України дав доручення керівникам О Г П У, С Б У, НАБУ, САП, НАЗК, Д Б Р та М В С напрацювати пропозиції для подальшої спільної роботи правоохоронних органів. Євгеній Овсянніков, телеканал Вінниччина. У січні дві тисячі двадцять п'ятого року в Україні стартувала нова державна програма підтримки внутрішньо переміщених осіб – субсидія на оренду житла. Дві тисячі родин подали заяви на цю пільгу, а на Вінниччині лише одна родина скористалась субсидією. Проєкт передбачає індивідуальний розрахунок розміру субсидії та підтримку не лише переселенців, а й власників житла, які здають його в оренду В П О.
Субсидія на оплату оренди житла для В П О. Така програма уже півроку працює в нашій державі. На реалізацію цього експериментального проєкту з бюджету передбачено чотири мільярди гривень. Наталя Шевченко – переселенка з Донеччини. Через війну жінка вже вдруге змушена була тікати з рідного дому. Нині вона живе у Вінниці разом із дитиною та мамою-пенсіонеркою. Каже, допомога від держави вкрай необхідна, але оформити субсидію складно. Знайти офіційного орендодавця майже неможливо.
Я дуже ретельно вивчала, я дуже зацікавлена в цій програмі, але, на жаль, вона не реалізується ні у Вінниці, бо орендарі, орендодавці не хочуть офіційно здавати свої квартири, все знаходиться в тіньовому бізнесі.
Два роки програма працюватиме експериментально. Розмір субсидії на оренду розраховується для кожної сім'ї В П О індивідуально. На це впливають рівень доходів родини, кількість членів сім'ї та вартість оренди житла, яка суттєво відрізняється у різних регіонах.
Інструмент розрахований таким чином, щоб дозволити родині, яка орендує житло, отримати фінансову підтримку від держави саме в тому обсязі, який залежить від індивідуальних умов цієї родини. Фактично ми враховуємо три важливих критерії. Перше – це склад родини, тому що очевидно, що родина з двох людей або родина з шістьох людей – це родина, яка потребує різної квадратури. І субсидія на оренду передбачає, що на кожну людину в родині має бути площа не менше, ніж тринадцять шістдесят п'ять квадратних метрів.
На Вінниччині із ста сорока двох тисяч В П О скористалася програмою лише одна родина.
Є часто е, страх в людей, особливо якщо ми говоримо про внутрішньо переміщених осіб, це втрата різних видів е, державних допомог. Насправді є частина тих, хто не підпадає під критерії, але якщо ми говоримо про тих, хто здає житло, то ми навіть з податковою окремо пропрацювали про ті можливі варіанти, які, можливо, на цьому такому етапі впровадження цієї субсидії потрібно було би пропрацювати саме з орендодавцями.
За півроку дії державної програми з субсидією на оренду житла скористалося лише близько двох тисяч родин внутрішньо переміщених осіб. Найактивніше програму впроваджують у Дніпропетровській області. Аби більше переселенців та власників житла дізналися про можливість отримати допомогу, Міністерство соціальної політики організовує виїзні форуми та навчальні заходи в регіонах. Там фахівці роз'яснюють умови програми, допомагають із поданням заяв та пояснюють, як офіційно оформити оренду. Вікторія Ліварчук, телеканал Вінниччина.
двадцять шість дорожньо-транспортних пригод за участі неповнолітніх, які керували мопедами та мотоциклами, зареєстрували правоохоронці від початку літа на Вінниччині. Один випадок виявився смертельним, ще двадцять дітей отримали травми. Вечорами на магістралях сіл та міст підлітки влаштовують небезпечні перегони. Їздять швидко, гучно і без водійських прав. Медики чи не щодня складають поламані руки та ноги небезпечних водіїв.
Тиха вулиця Богомольця у Вінниці перетворила ще мало не на автодром. Два місяці тому тут оновили дорожнє покриття. І цю магістраль відразу облюбували любителі швидкої їзди на мотоциклах.
Хотіли рівної дороги, спокою, прогулянок тихих, але приїхали хлопці-велосипедисти, одна група, третя, п'ята, і це вже постійно.
Водії байків зазвичай їздять швидко та гучно. І, як правило, водії мотоциклів – це підлітки, які уже не раз спричиняли аварії.
Привикається до цього звуку. Знаєте. Но дітей сусіди там бояться випускати геть на вулицю, щоб не збили. Ганяють, передні колеса піднімають і гайда, один сперед другого. Хто голосніше.
Саме неповнолітні мотоциклісти від початку літа постійні пацієнти травмпункту дитячої обласної лікарні. І, як правило, шебайголів доставляють у відділення з важкими травмами саме після вечірніх перегонів.
Великі травми поступають і комбіновані, що верхніх і нижніх кінцівок. І дуже травматичні, такі, що дітки відновлюються у нас близько по шість-вісім місяців, відходять від оперативних втручань. Це такі сегментарні переломи, стегно гомілка або стегно передпліччя.
В Україні керувати мопедами та легкими мотоциклами дозволено з шістнадцяти років. Якщо дитина сідає за кермо без водійського посвідчення, відповідальність за неї несуть батьки. За останні два місяці на Вінниччині різко зросла кількість Д Т П за участі дітей на мотоциклах.
Скоєно двадцять шість дорожньо-транспортних пригод, з яких вісімнадцять з постраждалими, в якому, на жаль, одна дитина загинула та двадцять отримали травми різного ступеня важкості.
Падіння з мопедів, скутерів, електросамокатів – це одні з причин дитячого травматизму. шістнадцятирічний Андрій Кураєв минулого місяця не впорався з керуванням, зламав ногу в кількох місцях та ключицю. Після операції хлопця чекає довге відновлення.
Це був самокат друга, він мені дав прокатитись, та я на великій швидкості розігнався та просто свалився з нього, не спорався з управлінням.
Саме лікарі закликають батьків не купувати мопеди чи мотоцикли неповнолітнім, адже розвага може обернутись трагедією. Яна Колодинська, Вікторія Ворущак, Денис Ковтун, телеканал Вінниччина.
Бійці бригади «Червона калина» взяли участь у всеукраїнських змаганнях серед ветеранів «Звитяга нескорених». У бригаді повідомили, що ці хлопці приїхали на змагання просто із зони бойових дій, показали блискучі результати, підняли прапор бригади на спортивному п'єдесталі і знову повернулися до виконання бойових завдань. Володимир Ховдій посів друге місце в жимі лежачи, а Вадим Москаленко здобув третє місце в жимі лежачи сто кілограмів та друге місце в змаганні на аербайку. З нами на зв'язку Володимир Ховдій, військовослужбовець. Мої вітання.
Вітаю, доброго дня.
Власне, вітаю вас з досягненнями і які, власне, ваші враження після змагань?
Це було якби перший мій такий опит в цьому ділі, в жимі лежачи. Раніше ніде не виступав. Коли я посів друге місце, я був, якби, отримав таке задоволення, був дуже щасливий. Е, враження були незабуваємі, неповторні. Отримав максимум задоволення, максимум позитивних емоцій.
Чим корисні для вас ось такого роду змагань?
Вони показують, скільки ти працював на протязі довгого часу, і от твій результат твоєї тяжкої роботи. Так займаєшся, займаєшся, і ти не бачиш результату. А коли ти виходиш на змагання, там виділяється якийсь адреналін свій, нові емоції. І от результат, перемога, друге місце.
Як вас, власне, зустріли побратими після повернення зі всеукраїнських змагань?
Всі вітали, всі дуже раді були, що ми здобули такі місця. Керівництво дуже підтримало бригади, те, що ми прославляємо нашу бригаду і в спортивному плані, не тільки в бойовій роботі. Всі були дуже задоволені, дуже підтримували.
Як вам вдається ось поєднувати і бойову службу, і тримати таку фізичну підготовку?
Е, тяжко тут, не дуже, рідко дуже бувають моменти, коли можна поїхати десь позайматися. В основному це вдома, там, де ми проживаємо, турнік, бруся, віджимання від полу. Коли десь випадає нагода поїхати в спортзал, то, звичайно, їду, але це шоста ранку, пів сьомої ранку. Коли є час поспати, то я їду в спортзал займатися.
Пане Володимире, дякуємо, що доєднались до нашого етеру. І ще раз вас вітаємо з такими здобутками, з другим місцем. І дякуємо за захист нашої країни.
Дякую вам.
Нашим глядачам нагадую, Володимир Ховдій, військовослужбовець, був з нами на зв'язку. Заняття з психологом, іпотерапія, відвідування басейну та гра в боулінг. На Вінниччині для ветеранів російсько-української війни та їх близьких організували родинний табір. Серед відвідувачів комплексу відпочинку люди з порушеннями зору, опорно-рухового апарату, ампутаціями кінцівок.
Руслан Одреховський – один із учасників родинного табору, що діє на базі обласного центру соціально-психологічної реабілітації на Вінниччині. Руслан – ветеран російсько-української війни, отримав поранення на Покровському напрямку взимку дві тисячі двадцять третього року. У табір приїхав разом із дружиною.
Мені повідомив староста села за М, Предложив. Ми з дружиною погодились. З психологом пообщалися, воно і хлопцям дало полегшення, бо воно з психологами ще раніше треба було так спілку- таке спілкування, як ми ось зараз пройшли.
Учасники табору – це люди з інвалідністю з різних громад області та їхні супроводжуючі. У кожному заїзді – сім родинних пар.
Коли ми складали програму нашу, ми намагалися е, так, щоб це була інформація для них корисна, яку вони могли використати, щоб це була консультативна інформація, тому що це люди з села, переважній більшості. Завжди заїжджає тільки сім пар, це чотирнадцять осіб. Ну, для того, щоб у нас місце проживання їм забезпечити комфортне, щоб е, заходи, які проходять в, в рамках табору, щоб вони носили такий більш сімейний, е, як би сказати, такий родинний характер.
Заняття з психологами, майстер-класи, відвідування басейну та іпотерапію організували для ветеранів і їхніх дружин, щоб допомогти емоційно відновитися. Також дружин навчають, як піклуватися про чоловіка, який користується кріслом колісним.
Цей табір спрямований на те, щоб не лише ветерани, якраз і члени його сім'ї навчилися справлятися з тими новими обставинами, в яких опинилася їх сім'я. Безумовно, тут працюють і психологи, і сьогодні було приємно дуже почути від самих ветеранів про те, що робота психологів була дуже професійною, часто навіть для них непомітна, що це ніби дружня розмова виявляється, що потім вони зрозуміли, як професійно працював психолог з ними, що вони після цього табору розуміють, куди їм рухатися вперед.
Проєкт реалізується за підтримки міжнародних партнерів. Загалом участь у таборі візьмуть сорок два учасники з різних громад області. Вікторія Ліварчук, Вікторія Ворущак, телеканал Вінниччина.
А це були, власне, всі новини на цю мить. Дякуємо, що залишаєтесь з нами, бережіть себе та своїх рідних. А головне, пам'ятайте, що в нашій країні досі триває війна і нашим військовослужбовцям потрібна ваша допомога та підтримка. На все добре.